Правах професіонала відкрити перший обласний фестиваль дитячих академічних хорових колективів «Хорова веселка», який проходив у місті Вишневому, за що вони отримали подяку від Управління культури і туризму Київської обласної державної адміністрації, ну, ось таку і подяку також від Київської православної церкви, Київської єпархії Києво-Святошинського благочиння, тому що цей фестиваль проходив у Свято-Вознесенському кафедральному соборі, я вже сказала, у місті Вишневому. Хочу сьогодні повідомити про успішну ініціативу нашого молодіжного парламенту спільно з відділом культури, сім'ї, молоді і спорту. Вчора о 17-й годині в приміщенні культурно-мистецького комплексу «Бархат» пройшла цікава дитяча ігрова розважальна програма з аніматорами, аквагримом, дитячою дискотекою, переглядом мультфільму, сюрпризами, подарунками. На заході навіть і в таку жару зібралося більше 100 учасників, 100 діток. Думаємо, що цю ініціативу, тепер цю програму ми будемо проводити абсолютно кожного тижня, кожної неділі з 17-ї години. Вхід безкоштовний, так що в кого є дітки маленькі, запрошуємо усіх на такий дитячий розважальний захід. Відділом культури, сім'ї, молоді та спорту зараз також проходить набір і конкурсний відбір до роботи у волонтерських групах для проведення з 20 по 22 липня 2012 року в місті Вишгороді Київської обласної державної адміністрацією гонки чемпіонату світу Формула-1. Ви знаєте, минулий рік вперше пройшли такі змагання. Наші волонтери працювали у складі 50 чоловік. Можливо, хтось не потрапив минулий рік, але дуже-дуже хоче. Звичайно, це комунікативні здібності, знання іноземних мов. І зараз мають шанс також попрацювати ось на такому заході. В освіті зараз два пріоритети – це оздоровлення та відпочинок дітей. Відповідно, спільно із управлінням праці і соціального захисту поступили путівки, зараз проходить набір групи для дітей-чорнобильців, які від'їдуть у місто Очаків 22 липня. Сьогодні прибувають дітки перші, які їздили за кошти місцевого бюджету у нас у Любич Броварського району.